Починаємо розробку нового проєкту. Починаємо новий проєкт. Обираємо, як завжди, Windows Form Application. І тут називаємо проєкт Sales. Тобто це у нас буде проєкт про знижки. Створюємо наш проєкт, чекаємо, поки буде створена форма. І далі будемо розробляти форму. Так, я одразу зменшую розмір форми, щоб в мене все тут вміщувалося. Так, і тут ми пишемо назву проєкту "Знижки в магазині". Так, далі е, можна розміщувати на формі елементи, такі як лейбл, і тут писати якийсь текст. Також у нас будуть списки, у нас будуть чекбокси і е, кнопки. Для того, щоб розмістити якийсь текст у декілька рядків, ми робимо, так, у мене тут підготовлений текст є, окремі частини. І ми беремо цей текст і вставляємо його в, в властивість текст. Але тут буде так, такий текст, він дуже такий довгий. Я такого не хочу, я хочу, щоб він був в мене меншим за розміром. Так, ми шукаємо властивість AutoSize. AutoSize ми вимикаємо. І далі ми робимо такий розмір нашого елементу, який хочемо. Ну, ось, наприклад, так у мене буде. Буде ще один елемент. Я роблю копію цього елементу. І в ньому я розміщую ось цей текст. Також властивість, беремо властивість текст, сюди додаємо. І ще третій текст, ось цей. Можна було би написати все в одному елементі, але я хочу так розділити, щоб між ними був такий проміжок. Ще є такий елемент, який буде можна зробити, щоб він групував у нас елементи, тобто задавав такий декоративний декоративну часть, як би мовити, виділяв, то є у нас такі елементи, ось тут контейнер, і у нас тут елементи, які дозволяють робити такі контейнери, тобто такі місця, де всередині можуть розміщуватися елементи. Є тут group box, є тут панель і так далі. Ми обираємо панель, і зараз ми познайомимося, що це за елемент. Якщо зараз давайте запустимо нашу програму, подивимося, як вона виглядає. Тобто зараз у нас панель, вона встановлена, встановлена зі значеннями за замовчуванням. І давайте подивимося, як вона виглядає. Да ніяк вона не виглядає. Тобто панель у нас є, ми на панелі можемо розмістити будь-які елементи, ми можемо їх потім переміщувати. Ну, давайте ми розмістимо тут ось ці елементи, ми їх виділимо і туди перенесемо. Стоп, стоп, стоп. Ось так. Виділяємо елементи, але ми не можемо ось так перемістити сюди їх, тому що у нас панель ми розмістили після цього, і панель у нас, так би мовити, йде окремим елементом. Ми повинні взяти і ці елементи вирізати, а потім виділити панель і сюди вставити. Ось тоді у нас ці елементи будуть розташовані на панелі. І далі ми можемо цю панель е, переміщувати, куди нам буде зручно. Ось якось так. Так, добре. Для того, щоб панель у нас була видима, ми дивимося, таке, така є властивість Border Style. Border Style тут є у нас декілька значень, наприклад, Fixed Single. Це така у нас межа, яка ось виділена просто якоюсь лінією. Давайте подивимось, як воно виглядає у реальній програмі. Ось так виглядає ось. Ви знаєте, зараз я взагалі завжди двигаю цю форму всередину вікна. Давайте ми одразу зробимо, щоб воно було посередині вікна. Я виділяю форму і дивлюся властивість Start Position. Start Position я візьму Center Screen. І тоді вона в мене буде завжди посередині, не доведеться мені її туди-сюди двигати. Ось так буде у мене краще. Так, ще у нас є границя, тобто межа у нас є Fixed, Fixed три D. Ось так от вона виглядає, так би мовити, такий, ну, як би мовити, елемент всередині, всередину вогнутий, можна так сказати. Але зараз давайте ми візьмемо Fixed Single і нехай вона буде така.
Так, трохи розтягнемо цей елемент і праворуч ми додамо умову цієї, цього завдання, там, де у нас будуть перелічені ціни і знижки. Тобто оце у нас буде перший стовпчик, оце у нас буде другий стовпчик. Я копіюю цей текст і обираю елемент ListBox. У елементи ListBox, мені тут не вистачає місця, хочу його отак от подвинути. У елементи ListBox є така властивість Items, і тут сюди ми додаємо весь цей текст. Ось бачите, як воно зараз у нас виглядає. Тобто у нас є елемент, де ми можемо розташувати текст у кілька рядків. Тобто тут ми використовували елементи label, а тут ми використовуємо елемент ListBox. Взагалі по цьому елементу можна робити вибір елементу мишею, ось так от, але це нам не потрібно і нам повинні, ми повинні це вимкнути. Тобто тут не можна обирати, а ось тут можна обирати. І це є відмінність така. Давайте подивимось, як це зробити. Наприклад, ми можемо взяти елемент false, поставити елемент, властивість enable, поставити значення false. Ось воно у нас запустилося. І зараз у нас такий текст, він таким сіреньким кольором виділений, але не можна його обирати. Ну, в принципі, можна і так залишити. Але я вам чесно скажу, що мені так не подобається, тому я все ж таки, де воно тут ця властивість, я все ж таки зроблю, щоб цей елемент був вимкнутий. Ну, він працював як завжди, його можна було обирати. Просто користувач, якщо не буде цього знати, то він там не буде клацати. А для того, щоб він не знав, що там можна клацати, то ми можемо обрати, наприклад, взяти backcolor, тобто колір такий, як у цієї панелі, і прибрати ось цю межу. Давайте зараз, який тут у нас колір? Тут у нас колір у панелі Control, і для цього елемента ми також можемо взяти backcolor, обрати Control. Тут у нас на вкладці System ми шукаємо Color. Ось так. І приберемо цю границю, цю межу. Це у нас Border Style, ми ставимо None. Запустимо нашу програму і подивимось.
Ну, ось так воно зараз виглядає. Користувач може обрати ці значення, ну, в принципі, нічого страшного не буде, якщо він може обрати. Якщо ви не хочете так, щоб було зроблено, то можна зробити за допомогою label ці елементи. Ну, я поки залишаю так, щоб ви знали, що можна використовувати елемент ListBox. Так, я зроблю копію цього елементу. Далі я обираю цю панель і наступний елемент я хочу розмістити на цій панелі. Я нажимаю контрол V, і у мене сюди додається цей елемент. Чому саме я обирала цю панель? Тому що якщо не обрати цю панель, то цей елемент буде розташований десь е, за межами цієї панелі. Бачите, зараз воно всередині панелі, якщо я її так от зміщую, переміщую в інше місце, то текст він якби зникає. А якщо б я обрала ось тут форму і зробила тут вставку, то тут у мене ось отак воно вставилося. Тобто панель окремо, а цей елемент окремо. Я вставила саме на панель, і тут у мене буде наступний стовпчик, там будуть у нас значення знижки. Також шукаємо елемент Items і обираємо тут значення і додаємо сюди всі значення. Ну, якось так можна зробити, щоб користувач бачив е, умови, тобто яка ціна іграшки і яка при цьому є знижка. Так, ну що, приступаємо далі. Далі у нас будуть розташовані елементи, взагалі оце вікно Output можна взагалі прибрати, ну, ми так зробимо, щоб у нас вистачало тут місця. Тут у нас будуть розташовані елементи checkbox, і там праворуч будуть йти значення, скільки коштує цей, цей, ця кожна іграшка. Так, шукаємо елементи checkbox, додаємо на форму. І тут ми, наприклад, пишемо, що у нас там перший, перший у нас пазли. І для того, щоб додати, скільки у нас коштує пазли, ну, ми можемо тут обрати елемент label, наприклад. Так, я дивлюся значення, яке у мене тут є. Для пазлів у нас три долари.
І ми сюди в значення текст вписуємо три долари. Якось так. Далі у нас наступний елемент буде конструктор, він буде коштувати шість доларів і так далі. Давайте ми скопіюємо цей елемент, два, два цих елемента, зробимо копію, і я одразу додам кілька елементів. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять сюди і п'ять сюди. А зараз будемо змінювати значення. На жаль, це прийдеться робити вручну, всі ці значення міняти і по-іншому ніяк. Так, вісім. Або можна, якщо було б дуже-дуже багато елементів, то тоді пишеться код, який автоматично так, десять, автоматично робить на формі, розміщує на формі такі елементи. Тобто можна написати такий код для динамічного розміщення елементів. Але поки що ми цього не можемо робити. Це дуже складно для початківців, тому ми робимо так. Так, ось тут дуже велике значення, тому нам доведеться ось ці елементи змістити. Ось так зробити. Так, лялька у нас п'ятнадцять коштує. Далі монополія. Ну і всі інші також змінюємо. Так, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять. двадцять два, чотири, двадцять п'ять. Ой, двадцять п'ять. Так, ось у нас є значення е, трохи Ось так. У нас є значення ціни, скільки коштує кожна іграшка. І тут ми будемо підраховувати загальну суму, яка буде коштувати, якщо ми щось купимо. Тут у нас буде ще одна мітка. Там ми пишемо вартість покупок. І буде у нас ще одна мітка, куди ми будемо, собственно, виводити остаточну ціну, остаточну вартість. Ну, можна десь ось тут, ось так. І тут замість лейбл п'ятнадцять у нас буде якесь значення, але для того, щоб в коді було більш зручно звертатися до цього елементу, тому ну, я не пам'ятаю, який це буде елемент, я не хочу запам'ятовувати, тому я властивість name зміню, наприклад, лейбл сам. Тобто тут ми будемо підраховувати суму, загальну суму вартості покупок. Це весь, весь процес створення цієї форми, більше тут нема чого робити. Хіба що ви можете зробити якісь, якісь елементи більш, більш видимими, можете змінити колір, можете кудись щось підвинути, так ось, ну, то вже таке прикрашательство, яке можна робити, можна не робити. Також можна ось тут, наприклад, можна було б виділити заголовки для цих стовпців. І тоді як це зробити? Тобто потрібно виділити ці значення. Ну, давайте зробимо. Давайте насправді зробимо так. Ми ось це перше значення, ми звідси його приберемо і розмістимо тут ще одну лейбл і створимо її жирним кольором, жирним шрифтом. Ось так. Ось так начебто буде краще вам видно, і цей стовпчик також. Також так зробимо. Де там воно? Текст. І де в нас жирний болт. Ось так. І кудись так, щоб рівненько воно було, ну, якось так, так? Добре. А ось це щось воно Так, давайте збережемо проєкт ось цією кнопочкою Save All. На всяк випадок запустимо програму, подивимось. Ну, начебто все, все гарно. Єдине, що ось це лейбл п'ятнадцять, тут, я думаю, що краще буде поставити нуль. Спочатку у нас вартість покупок, вона дорівнює нулю, і це буде краще. Ось так. Тобто ми зробили інтерфейс нашої програми, і далі ми будемо послідовно писати код для того, щоб при натисканні на ці прапорці у нас тут змінювалося вартості покупок. В залежності від того, скільки у нас коштує кожен елемент, наприклад, цей коштує п'ятнадцять, ми дивимося, п'ятнадцять у нас попадає ось сюди, і у нас буде знижка дорівнювати трьом. Це ми будемо робити у наступних наших відео.